Мене звати Ян Павел Адамчевський. І я прагну стати найвідомішим Яном Павлом в історії Польщі. У мене двоє синів. Старший колись успадкує мої статки.
Батю, так сьогодні грають. Пізнє бароко.
Мій другий син Якуб. Гордість родини.
Пане господи, до справи.
Є ще моя дружина Зоф'я. Я б не назвав її душею компанії.
Привіт, сусіде!
Анджею.
Я не Павеле.
Село Адамчиха належить нам обом по половині. У мене є і донька Аньєла, світло очей моїх.
Ти вийдеш за сина магната. Без сперечань.
Лише через мій труп!
Увечері все село збереться на танці. Мене звати Мацей.
Тобі впала в око?
Гарні філіжанки.
Перепрошую, панянко. Забув, що розмовляю з шляхтянкою.
Богдане?
Люба сестрицю.
О, Боже! Лось! Я виграю змагання.
Ні за що.
О, трясця.
Це наш кінець.
Так, це Богдан, жорстокий убивця.
Богдане, ти багатій.
Браття! Я все вклав у справу Чеслава, і тому тепер я банкрут.
То як би ти хотів жити?
Ліпше вголос не казати.
То не кажи.